Буду пекти сирну запіканочку. Беру 1 кг сиру, 5 ложечок манки і все це перемну зараз. Вбиваємо 3 яєчка і теж гарненько перемішуємо. Додаємо пачечку ванільного цукру, у мене такий, я вже його підготувала. О, висипаю пачечку. 5-6 ложечок сахару. Ну, це хто любить солодше, хто ні. І знову гарненько перемішуємо. Одну ложечку сметанки додаємо і теж гарно перемішуємо. Даємо цедр лимонки. Трем на тертушечку, ну я отак ось стерла майже з одної сторони. Дуже буде приємний і смачний смак. Змастила свою формочку маслом, виложила свій сирок в формочку і зверху ще сметаночкою. Змастила сметанкою і трошки вилочкою, так його трошки, трошки, трошки буквально. І в духовочку до готовності. Готова запіканочка наша. Всім приємно. Ось такий в розрізі.